Доброго-доброго дня. У нас вісім двадцять п'ять. І оце в нас такий сніг іде. Оце сьогодні в нас яке? двадцять перше апреля. Як і криші лежать. Оце цвітучі е, вишні, що я знімала. Все в снігу. Це ужас. Тюльпани в снігу, ті цвіти свої, що я е, виставляла, всі позаносила на перший етаж. Оце ж вам і урожай. Бачите, який врожай буде. Як всі цвітки он поодмерзають і попадають. І ще буде три градуса, обіщають у нас. І ще, і ще до, неді... до, до суботи. До суботи, десь до п'ятниці, оце метель. Видно т- метель? Хорошо видно. Это ужас. Подивіться, яка метель. Это ужас, да? Ну, він зразу розтає на тому. Оце таке хочеться познімати, що воно йде. Это ужас, ужас. Оце вам урожай, оце що все. Ну, до побачення. Це маленький відусик получився. Дуже скучаю, переживаю за всіх і все. І все, і все. Или оце треба убрати. Що убрати треба, щоб воно було?
Там
Ви